Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже вас рада бачити. Дякую за ваші перегляди, підписочки, вподобайочки. Сьогодні ми поговоримо з астрологиною Анною Вергелес. Аня, привіт! Я тебе так довго не бачила.
Привіт, привіт! Я теж дуже рада.
Ми сьогодні з тобою поговоримо про цей шалений період. Ну, що це робиться? Ну, грошей нема, миру нема. В світі якась анархія, і настільки все непередбачувано, що ти не розумієш, що взагалі відбувається. Ти не можеш спрогнозувати нічого, ні погоди, ні...
Слухай, мені здається, що ми перманентно в такому стані живемо, і вже рівень адаптації на рівні богів у нас.
Ти знаєш, ми нещодавно сміялися з Тетяною Гай, що чекає Україну в травні, і я казала, що в кінці місяця нам дадуть опалення.
<laughs> Дуже вчасно.
Ну да, бо дуже холодно. І ще такої холодної весни в нас не було. Але сьогодні буде прогноз не про погоду, а про те, що відбувається. Скажи, оцей травень, він взагалі в нас про що?
Ну, травень можна поділити умовно на дві частини. Для України, я маю на увазі.
Угу.
У нас, одразу хочу сказати, я давно чекала травня, тому що кінець травня, десь 20-х чисел, от вже зараз, і майже весь червень у нас найкращі, друзі, найкращі показники у ось цьому мирному процесі, який ніяк не розпочнеться. Тобто я коли переглядала прогностику України ще там минулого року, я розуміла, що якщо і буде підписаний мирний договір, або якісь будуть зроблені конструктивні кроки до миру, насправді, то це буде кінець травня, червень 25-го року. Тому от зараз прям тримаємо кулаки, тому що дійсно показники дуже хороші. У нас є показники і дипломатичної підтримки, нам це важливо, тому що зараз бачиш, що відбувається. Фактично ці стамбульські недоперемовини, які були, це просто якесь знущання насправді.
Угу.
І там, ну, звичайно, у нас є позитивні результати, це величезний обмін, тисячі людей, це дуже багато. І навіть якщо там нічого ну, конструктивного з точки зору мирного процесу не відбулося, але до України повернулося тисяча наших людей, це вже, ну, супер результат, я вважаю. Але якщо говорити про дипломатію, про мир, про початок процесу, то є велика-велика вірогідність, що от він почнеться насправді в червні 25-го і будуть залучені ще інші країни. Тому що зараз цей трикутник бермудський, Україна, Америка, Росія, де виявляється, що Росія і Америка, вони якби разом, а ми окремо, а тут не вистачає нам ще підтримки.
Угу.
Ну, ми не маємо підтримки від Америки, ми маємо навпаки дуже таку ситуацію рамок і тиску, який буде продовжуватися.
Угу.
І тут швидше за все долучиться ще одна якась сторона або декілька, і ми отримаємо декілька варіантів ну, або шляху розвитку, або мирних угод. І от такі ключові дати – це період з 4 по 10 червня. Там є відчуття, що нам запропонують якісь альтернативні, тому що зараз, дивись, Америка, ну, типу, готує свій план мирного договору, і вони його презентують. У Росії він незмінний, віддайте нам все, відмовтеся від всього. І от я думаю, що з 4 по 10 червня нам запропонують щось ще, ну, додатково, альтернативне, де ми зможемо якось балансувати в тих умовах, які у нас є. А далі, що ще на червені мені подобається, дуже добре аспектує Марс гороскоп нашої країни, а це про зброю. Це про військових, це про зброю. Я думаю, що буде або якось використана, або випробувана, або надійде нова зброя. Можливо, навіть якась інформація про те, що ми самі щось робимо, виробляємо, постачаємо. Це для нас дуже важливо. І що у нас тут ще цікавого про червень? Ну, з 2 по 4, друзі, такий напружений період. Там Марс буде робити опозицію до місяця в гороскопі України. Місяць – це народ, це люди, це цивільне населення. І от такі аспекти астрологічні, вони говорять про велику небезпеку саме для цивільних об'єктів.
А що в цей період зазвичай відбувається? Обстріли масштабні?
Ну, потрапляння, влучання снарядів в будинки, знаєш, це може бути ураження якоїсь цивільної інфраструктури, там, наприклад, магазин або там, я не знаю, якесь, ну, місце публічне. Да? Тобто це не про військове.
А саме про народ.
І тут ще, знаєш, от Марс, він не тільки ж про війну, він не тільки про фізичну небезпеку, він ще і про стрес, про якісь дуже такі стресові новини, які емоційно впливають на людей. От я спостерігаю, що в такі періоди русня кидає якусь, знаєш, таку розривну, жахливу інформацію, яка просто людей от, ну, пригнічує дуже сильно. Тому оцей період з 2 по 4, він коротенький насправді, але, будь ласка, просто слідкуйте за сигналами тривог, не ігноруйте, тому що там, ну, дійсно може бути більш небезпечно. Це так, коротенько, знаєш, такі короткі новини про наш з вами червень. Тому будемо сподіватися, друзі, що дійсно ця можливість, яка нам відкривається фактично от зараз на кінець травня-червень, вона от максимально ефективно для нас пройде. Це складно, знаєш, тому що ми ж розуміємо, що прогностика українська, вона пов'язана з величезною кількістю факторів. От коли ти прогнозуєш життя там однієї людини, це просто тому, що у тебе є гороскоп, у тебе є там прогностичні методи, і ти за ними рухаєшся. А коли це, наприклад, пара вже сімейна, да, тут вже дві волі різних, дві долі, дві сумісності, і це вже складніше. А уяви собі, от, якщо ми говоримо про Україну, Скільки тут є факторів, які потрібно проаналізувати і які впливають на нашу ситуацію. Тому будемо дивитися, але я сподіваюся, що ну, все буде позитивно для нас.
А що чекає знаки зодіаку?
Так, друзі, ну у нас взагалі, я тобі скажу, що 2025-2026 роки, вони такі дуже динамічні. От у нас, наприклад, у найближчий час, літом, 10 червня, Юпітер, планета великого щастя, зірка королів, планета удачі, переходить з Близнюків у Рак. Тобто для всіх водних знаків, це у нас раки, скорпіони і риби, настає період удачі з 10 червня, і він буде продовжуватися аж до червня 26-го року, тобто цілий рік. Так, хотілося вас чимось порадувати, друзі. В мене на каналі буде окреме відео про перехід Юпітера в Рак і про прогноз для кожного знаку зодіаку, але я такий, знаєш, спойлер роблю, що водним знакам потрібно себе дуже, знаєш, так от рекламувати. Взагалі раки, скорпіони і риби, вони досить скромні. Ти згодна? Вони, ну, для них публічність, якась самореклама, це завжди складно, це виклик певний.
Нам важко рекламувати себе.
А Юпітер, він дає можливості рости, розширюватися, претендувати на більше, коли ти не соромишся сказати, що а я хочу більше, мені потрібна більша зарплата, я достойна або достоїн. Ось цей стан і така внутрішня позиція, вони дозволять водним знакам за ось цей другу половину 25-го, першу половину 26-го вирости, отримати якісь кращі бонуси для себе. І це закладка, до речі, 12-річного циклу. От які ви собі цілі поставите, там соціальні, фінансові, от це буде для вас актуально ще 12 років. А це так, позитивні новини. Зараз всі напишуть, а що ви не сказали про там тільців, скорпіон, а про скорпіонів сказали, дів і всіх інших. Ми зараз коротенько пройдемося, да, по знаках зодіаку. А щодо Юпітера, це окремо в мене можете подивитися на моєму YouTube-каналі. Це такий великий прогноз фактично на рік. Отже, з 20 травня по 20 червня зараз у нас буде ексклюзивний гороскоп для 12 знаків зодіаку. Тобто на той час, коли у нас сонечко йде по близнюкам. До речі, всім близнюкам вітання з днем народження, тому що починається ваш класний період, коли включається соляр. Отже, для овнів період з 20 травня по 20 червня принесе нові можливості у навчанні. Хтось захоче піти вчитися, отримати другу, третю, десяту вищу освіту, можливо, якісь курси, якісь, я не знаю, програми навчальні.
А також це хороший час для спілкування і комунікації. Якщо ви працюєте в торгівлі з клієнтами, в сфері послуг, намагайтеся якомога більше себе рекламувати, розповідати про себе, контактувати з різними людьми, тому що будуть приходити якісь позитивні нові можливості. Тільці. Для тільців, ну, тільці люблять гроші, ми ж знаємо про це, правда?
Угу.
І, власне, з 20 травня по 20 червня для тільців дуже сприятливий період в плані фінансів. Нарешті ми говорили, почали, да? Де наші гроші?
Ура! Де гроші?
Всі наші гроші у тільців. Тому тільці не опускайте можливості, думайте, де ви можете покращити свій фінансовий стан. Це сприятливий час і для інвестицій, і для того, щоб почати заробляти, і для того, щоб переглянути свою фінансову систему, робити крупні якісь великі покупки. Тобто все, що стосується фінансів, тільцям, ну, буде такий удачний досить період.
Угу.
Приємно, правда, що в когось він є.
Так.
Далі, близнюки – це у нас іменинники місяця. З 20 травня по 20 червня близнюки святкують свої дні народження. Це час, коли потрібно максимально яскраво себе проявляти. Брати на себе відповідальність, проявляти ініціативу, йти кудись там, не знаю, до керівництва з цінними творчими пропозиціями.
Угу.
Ви повинні бути яскравими і помітними, тому що зараз, от у цьому місяці, особливо в день народження, це соляр, астрологи знають це слово, закладається програма на весь ваш наступний рік. І найважливіше для вас – бути щасливими, ресурсними в свій день народження. От навіть якщо немає настрою, підняли себе з ліжка, якось там треба взбадьоритися і провести свій день народження так, як ви б хотіли провести весь свій рік. Тому що насправді це і є ваш персональний новий рік. Далі рухаємося, раки. Ну, про раків ми вже трошки поговорили. Ми сказали про те, що у раків в червні наступає юпітріанський період, починається період удачі, нових можливостей, соціального кар'єрного росту і масштабування, тому що Юпітер – це масштаб. Коли ти відчуваєш, що ти хочеш вирости. І тут важливо зрозуміти, вирости в чому, тому що хтось буде рости в творчості, у когось буде особистісний ріст, наприклад, хтось буде там кар'єрно зростати. Тобто відчути, де у вас ось цей потенціал експансії і розширення є. І у раків з 20 травня по 20 червня це період перед соляром. Тобто ви наступні іменинники.
Угу.
І ось цей період, він дуже важливий, тому що у вас закривається весь минулий рік. Це, знаєте, такий як от момент аудиту.
Коли важливо проаналізувати, як ви пройшли попередній етап, що у вас було важливого, комусь, можливо, треба подякувати, когось відпустити, пробачити, провести чистки, детокси, взагалі позбавити свій життєвий простір від усього зайвого. І більше бути, знаєте, не в соціумі, а наодинці. Тому що раки, ви можете помітити, що зараз, от перед днем народження, за місяць десь, стає ніби менше енергії. Ти помічаєш таке? Що от ми стаємо такі більш вразливі, більш чутливі, деякі люди починають хворіти більше, не дай Бог, нам це не потрібно. Але ви повинні зрозуміти, що перед днем народження, і це стосується всіх знаків зодіаку, до речі, деякі люди депресують, наприклад.
Так, є таке.
От нічого не хочеться робити. Ти відчуваєш фізично, що енергії немає, тому не тратьте її багато, бережіть себе, більше уваги внутрішнім процесам. Вони зараз важливіші, ніж соціальні. А після дня народження почнеться вже таке, ну, зростання енергії. Так, рухаємося далі. Леви. Для левів з 20 травня по 20 червня це період дуже сприятливий для комунікації. Шукайте свої групи людей, шукайте однодумців, шукайте тих людей, з якими вам класно, кайфово, які підтримують ваші ідеї, з якими ви можете поспілкуватися на дійсно важливі теми. Це можуть бути і професійні якісь спільноти, до речі. І через інших людей ви будете отримувати для себе і нові можливості, і нові ідеї, і підтримку, яка вам необхідна. А для левів це такий сприятливий період, а особливо для тих, хто працює, до речі, в інтернеті. От це також може бути хороший період для продажів онлайн, для якихось запусків онлайн, для реклами. Так, діви.
Де ви?
Діви, нічого нового для дів ми не скажемо, діви працюють. Ну, це ж дуже працьовитий знак зодіаку. З 20 червня, ні, з 20 травня по 20 червня для дів дуже хороший час саме робота, кар'єра, перспективи, комунікації з керівництвом. І якщо комусь ми можемо порадити вже літом почати відпочивати, то дівам ні. Витратьте, будь ласка, кінець травня і дві перших декади, я правильно сказала, декади червня для роботи, тому що у вас там можуть бути дуже-дуже хороші результати. Тепер у нас Терези.
Терези.
Так, для Терезів хороший час для навчання. Ви можете отримати бажання, воно з'явиться, це стосується освіти, курсів, семінарів, підвищення кваліфікації. А також дуже хороший час, якщо раптом вам потрібно почати вивчати іноземні мови. Взагалі все, що стосується за кордону, а якщо ви працюєте там з закордонними партнерами, це можуть бути якісь поїздки за кордон, розширення своєї аудиторії так само. А це можуть бути, до речі, оформлення будь-яких документів, взагалі будь-яких. Вирішення юридичних питань також у вас може виникнути.
І тут іще духовні речі. От для терезів може настати такий час, коли для вас буде важливо, ну, задати собі питання якісь такі глибокі, які стосуються релігії, віри, езотеричні, можливо. Тобто цікавий досить період. Так.
Скорпіони.
Скорпіончики. Ну, скорпіонам не звикати до таких трансформацій внутрішніх. Це дуже сильні люди, зазвичай, дуже сильні внутрішньо. І тому Всесвіт дає скорпіонам більше випробувань, які вони можуть пройти і потім провести інших людей через такі випробування. І от у скорпіонів з 20 травня по 20 червня період, який може запустити глибинні трансформації. Психологічні трансформації, можуть бути навіть певні стресові ситуації, які вам покажуть вашу силу насправді. Глибинний інтерес до психології, до езотерики, до всього таємного, непроявленого. Знову ж таки, скорпіони – це люди з колосальною інтуїцією. Звертайте увагу на знаки, на сни, тому що ви будете відчувати, що інтуїція вас веде. Стрільці. Ну, у стрільців цікавий період з точки зору особистого життя.
Угу.
З 20 травня по 20 червня час, коли можуть розвиватися активно стосунки. Стосунки особисті, ділові і дружні. А взагалі важливо бути десь в соціумі, не сидіти вдома, а ходити десь з людьми, контактувати, спілкуватися, вести активний спосіб життя. Якщо ви працюєте з людьми, з клієнтами в сфері послуг, торгівлі, реклама зараз дуже добре піде. Тобто ви повинні про себе говорити, інформувати інших людей, і у вас можуть або розпочатися, або якимось чином продовжитися, вийти на новий рівень важливі стосунки. Так, далі. Козероги.
Да.
Козероги, як завжди, працюють, як і діви. Там нічого, <laughs> нічого нового. Це найпрацьовитіші люди зодіаку, трудоголіки зодіаку, на яких все тримається. Бачиш, у нас прям цей прогноз такий дуже правильний. Тельці заробляють гроші, бачиш, діви козероги працюють, раки медитують. <laughs>
Якщо в вашому колективі керівник тілець, а працівники козироги, то зразу зрозуміло, що справа піде класно.
100%. Але потрібно декілька, знаєш, водних вогняних знаків, щоб було не скучно, щоб було веселіше.
Да, водолії.
Почекай, ми ж про козерогів не поговорили, давай трошки пару слів. У козерогів цей період з 20 травня по 20 червня – це час, коли потрібно вибудовувати всі робочі процеси. Це такі, знаєте, з одного боку, як день сурка, коли ти розумієш, що от кожен день рутини, потрібно займатися робочими процесами, домашніми справами, але тут Є можливість побудувати систему. От відпочинку і роботи, систематизувати якісь процеси, які пов'язані з вашою роботою. І дуже-дуже важливо займатися здоров'ям. Ось цей період він для того, щоб подбати про себе. Якщо ви відчуваєте, що прийшов час, там, я не знаю, пропити якісь БАДи, звернутися до лікаря, на масажик сходити, будь ласка, подбайте про себе, тому що цей період вам дається з одного боку для активної роботи, з іншого боку для того, щоб зайнятися здоров'ям. Водолійчикам ми можемо порадити відпочивати. Рідкісний випадок. Комусь працювати, а комусь відпочивати.
Слухай, ну коли же ж водолії мають відпочивати?
Звичайно, звичайно. Ну, водолій зайшов зараз Плутон, там не всім водоліям до відпочинку, але тим не менше. Якщо у вас є можливість поїхати у відпустку з 20 травня по 20 червня, це буде ідеально, ви зможете відпочити дійсно дуже класно. Якщо немає такої можливості, плануйте відпочинок там після роботи. Вам зараз важливо от запитати себе, а що мене робить щасливим або щасливою? Ми ж дуже рідко себе про це запитуємо і втілюйте в життя свої якісь дитячі бажання, мрії. Це можуть бути хобі, до речі, у водоліїв можуть з'явитися якісь творчі заняття, хобі, які вас цікавлять. Кохання, до речі, тут також, як і у стрільців. Такі романи, якісь романтичні епізоди, можуть бути побачення з коханою людиною вже. І дітки. Якщо у вас є діти, це хороший час для того, щоб приділити їм увагу і провести час саме зі своїми дітками. І останні у нас рибки дочекалися прогнозу. Що ми можемо сказати про рибок? Ну, нагадаю, Юпітер переходить в водний знак, і це буде впливати і на ваш стан, і фізичний, і психологічний, і на ваші кар'єрні можливості, не тільки в червні, але взагалі протягом другої половини 25-26 рік. І конкретно от з 20 травня по 20 червня у риб період, коли варто зайнятися питаннями сім'ї. Може бути більше відповідальності, більше якихось обов'язків, які стосуються тих людей, з якими ви проживаєте на одній території. Ну, там батьки, наприклад, чоловік, там, дружина, діти. І це будь-які питання, які стосуються дому, нерухомості, землі, місця проживання. Тобто можуть з'явитися нові можливості, а щось захочеться купити собі в квартиру, комусь переїхати, комусь почати інвестувати, наприклад, в нерухомість, а комусь розпочати ремонт. Тобто риби будуть займатися домашніми питаннями, як це сказати, домашній очаг, да, свій.
Впорядковувати. От, ну, такий у нас прогноз. Зауважу, що в нас ще і Сатурн 25 травня переходить у знак Овна, у новий знак. І пробуде там аж до 2028 року.
А це про що говорить? Сатурн – це карма.
Сатурн – це планета карми, це планета таких уроків на зрілість, нашу духовну, психологічну зрілість. І якщо ці уроки проходили риби останні 2,5 роки, можу сказати, до речі, також риби видихаємо, Сатурн виходить з вашого знаку, Юпітер заходить в рак і буде робити вам приємні сюрпризи. Тому от якщо ви риба, якщо минулі 2,5 роки ви проживали як тяжкий період, з випробуваннями, з якимись ситуаціями, коли, ну, наприклад, було велике навантаження в роботі, зміни такі різкі, в особистому житті, здоров'я також тут теж для риб минулі роки було важливим питанням. Напишіть в коментарях, мені цікаво. Вам стане набагато легше, простіше і приємніше жити. Хотілося порадувати чимось риб.
Угу.
Але що хочу сказати, що уроки Сатурна ми проходимо всі, друзі, всі абсолютно, тому що Сатурн рухається за 30 років, він проходить повністю зодіакальне коло. Тобто всі знаки зодіаку почергово, якби ці космічні ритми, вони нікого не обійдуть. І наступні у нас овни. Овни будуть проживати період випробувань Сатурну до 28-го року. І тут можуть бути важливі ситуації як для росту. Тобто Сатурн, він випробує людину. Це зрілість, це відповідальність, це цілі і цінності. Він завжди запитує, навіщо? От навіщо тобі ця робота? А навіщо тобі ці стосунки? Для чого ти живеш? Для чого ти ходиш на роботу? Тобто він задає такі питання, які от ти не можеш більше себе обманювати. Знаєш, ми ж дуже часто на щось закриваємо очі, десь ми там, ну добре, не подобається мені там, я не відчуваю цінності в тому, що я роблю, ну я буду просто ходити, тому що так мені простіше. Коли приходить Сатурн, ти просто він знімає всі рожеві окуляри, і він дає можливість людині бути чесним з собою і подивитися, а чого ти досяг. Якщо ти дійсно на своєму місці, це стосується сім'ї, це стосується місця проживання, це стосується роботи, кар'єри. Якщо ти знаходишся там, де ти хочеш насправді, і для тебе це цінно, Сатурн тобі підкреслює досягнення, і ти відчуваєш, знаєш, оцей досвід. В позитиві Сатурн дає відчуття досвіду, що я стільки всього пройшов, я стільки всього зробив або зробила сама, і мені є на що спертися, мені є чим пишатися.
Якщо ж ми кудись не туди трошки звернули, а таке буває з усіма, Сатурн дуже жорстко показує нам наші обмеження, де ми себе обманюємо, де ми собі через страх внутрішній не даємо можливості обирати себе, знову ж таки. І от овни, вони пройдуть цей етап, він може бути такий не дуже приємний, але він надзвичайно корисний з точки зору духовного розвитку. Ну, головні герої тут будуть овни, Терези, це опозиція, протилежний знак, Козероги і раки, до речі, також будуть проходити уроки Сатурну, але набагато м'якше, набагато м'якше. Тут якби такий, знаєш, є фінальні екзамени, а є такі проміжкові. Оце будуть такі проміжкові. А для левів і стрільців дуже хороші можливості приносить Сатурн. Ну, знову ж таки, по Сатурну в мене на YouTube-каналі окреме відео велике, якщо хочете, друзі, подивіться. Це важливо, тому що це, ну, до 28-го року, це ж не на короткий термін.
Так, скажи мені ще з точки зору держави, що на нас чекає от до 20 червня в плані економіки, в плані грошей, в плані настроїв населення для України.
Дивись, в принципі, в плані економіки мені подобається період, тому що повинна надійти допомога фінансова, ресурси і військова допомога. Тут однозначно вона є, тому, ну, я не бачу великої кризи. І це вже дуже позитивна новина. Будуть вирішуватися питання територій однозначно. І це буде один з основних факторів, один з основних таких, ну, каменів спотикання і в плані переговорного процесу також. Насправді, друзі, от і з точки зору військової, там просування успіхів наших військових на фронті, но червень виглядає позитивно. Позитивно, це рідко я можу сказати в наш тяжкий час, але от наскільки можливо це, ми будемо відчувати, що ми маємо ресурси.
Угу. Дуже, дуже тобі дякую. Шановні глядачі, сьогодні у нас в гостях була Анна Вергелес. Підписуйтеся на її телеграм-канал, замовляйте в неї карти, натальні карти. Це дуже корисний інструмент для того, щоб в майбутньому розуміти, чому в тебе так чи так, налаштуватися на бізнес, налаштуватися на своє якесь особисте життя. Цікавтеся астрологією, це дійсно одна з найточніших наук. Дякую тобі.
І я тобі дякую.
І до нових зустрічей.
До побачення.
До речі, я хочу нагадати, шановні глядачі, що в мене є телеграм-канал Любові Завальнюк.
В описі до відео вже є посилання на мій телеграм-канал, де кожного дня безкоштовно я викладаю певні практики, медитації, енергію дня, викладаю мудре. Ви можете практикувати, медитувати і розвиватися духовно. Тому чекаю вас на своєму телеграм-каналі. Підписуйтеся.